Продовжуємо далі розбирати сімнадцяте завдання. Узгодьте функцію із кількістю спільних точок її графіка з прямою y дорівнює мінус х. Прекрасно, коли ми знаємо, як виглядають графіки, уявили ситуацію на ен ем те, коли ми ну, просто забули, як графіки можуть виглядати, будемо просто підставляти і швиденько їх малювати. Отже, перший наш графік – це y дорівнює мінус х. Тобто х дорівнює нуль, y дорівнює нуль, х дорівнює один, y дорівнює мінус один, х дорівнює два, y дорівнює мінус два, да? Х дорівнює мінус один, y дорівнює один. Ну і так далі. Да? Зрозуміло, як виглядає графік, пригадали, ось так він виглядає. Отже, перший наш графік є. Йдемо далі. Наступний графік дивимося, тепер вже починаємо розбирати завдання. Y дорівнює мінус х в кубі. Як він виглядає, так? Ми шукаємо точки перетину з нашим ось цим графіком. Да? Підпишу його y дорівнює мінус х. Отже, шукаємо точки перетину. Ну, тобто будемо розбирати ось ці точки, які в нас вже є. Наприклад, якщо х дорівнює одиничка, що буде з y? один в кубі – це одиничка, буде мінус один. Тобто вже маємо одну спільну точку. Подивимося, якщо х дорівнює мінус один, що будемо мати? Да? Мінус один в кубі – це мінус один, і ще мінус буде плюс один. Отже, коли х дорівнює мінус один, y дорівнює одиничка. Ось маємо, да? Ну, коли х дорівнює нуль, y дорівнює нуль, пригадали. Можемо там ще попригадувати точки, да? Ну, графік наш виглядає ось так. Тобто, маємо скільки? Три спільних точки бачимо, да? Тобто, першому обираємо три спільні точки Г. Далі, два мінус х. Що це в нас буде? Х дорівнює. Давай приберемо ось це зайве все. Так, це ми яке забрали? Забрали Г. три у нас немає. Все. Y дорівнює два мінус х. Тобто х дорівнює нуль, y дорівнює два. По х нуль, по y два. Х дорівнює один, y дорівнює два мінус один, один, х один і y один. Х дорівнює два, два мінус два – нуль, y дорівнює нуль. Х дорівнює, візьмемо від'ємне, да? Мінус один, це буде два плюс один – три. Мінус один – три. Отже, да, як виглядає наш графік? Ось так він виглядає.
Той самий наш графік, просто по y піднявся на дві одиниці, да? Тому що ось у нас є плюс два, по y піднявся на дві одиниці. Що ми бачимо? Що у нас немає точок перетину, да? Жодної варіант. Ось він, жодної А обрали. Ну і останній варіант y дорівнює два в степені х, показникова функція. Що тут у нас буде? Теж, ще раз нагадую, ми уявили ситуацію, що ми забули, як виглядають графіки. Да? Підставляємо, малюємо ці графіки заново. Отже, дивимося, що у нас тут буде. Якщо х дорівнює нулю, два в степені нуль – це буде одиничка. Отже, х нуль, y одиничка. Перша наша точка. Далі, якщо х дорівнює один, то y дорівнює два. Да? два в степені один – це два, х один, y дорівнює два. Далі, якщо х дорівнює два, два в квадраті чотири, да? Тобто, як виглядає наш графік? Ось так він виглядає. Розуміємо, що десь тут опускаємося вниз, да? Буде у нас одна точка перетину. Одна. Ось вона, ця точка перетину, вона буде. Отже, обираємо варіант Б. Одна точка перетину. Ну, можемо себе перевірити, да? Що це у нас буде? Наприклад, якщо х дорівнює мінус один, візьмемо значення х дорівнює мінус один. два в степені мінус один. Це що буде? Одна друга, да? Ось так ми отримаємо цю точку перетину. Отже, йдемо далі. Наступне завдання. Узгодьте вираз один три із твердженням про його значення А Д, що є правильним для цього виразу. Дивимося, що тут у нас буде? Яка відповідь? Корінь кубічний, так? Яке число в кубі дасть на мінус двадцять сім? Це мінус три. Так? Мінус три в кубі буде мінус двадцять сім. Далі, що у нас тут ми бачимо? Піднесемо під один корінь. Скоротимо на три. дванадцять ділимо на три – чотири. триста ділимо на три – сто. Вже бачимо, що можемо взяти корінь із чотирьох. Це буде два, і корінь із ста – це буде десять. нуль цілих дві десятих. І тут у нас формула скороченого множення, використовуємо її, да? Корінь із трьох в квадраті – це три, мінус два множимо на перше і на друге, два кореня із трьох, плюс квадрат другого, плюс одиничка. І переписали плюс два кореня із трьох. Мінус і плюс це буде нуль, три плюс один це буде чотири. Тепер розбираємося з відповідями. Перша відповідь. Мінус три. Ціле від'ємне, ірраціональне, ірраціональне, натуральне, раціональне, не ціле число. Отже, дивимося, що у нас тут є, що нам підійде. Ціле від'ємне число. Да? Мінус три – це ціле від'ємне. Тобто в першому буде А, В другому отримали нуль цілих дві десятих. Дивимося. Не ціле число, да? Не ціле число. Отже, в другому обираємо варіант D. І третє, чотири у нас вийшло, натуральне число Г. Бачимо, завдання не складне, виконується швидко і просто. Йдемо далі. Наступне завдання, я б сказала, нечесне завдання, да, тому що дуже схоже було у попередній день ен ем те, да? Тобто учні, які мали зливи, які опрацювали завдання, могли його виконати прекрасно, да? Хто здавав уже в другий день. Отже, поїхали, розбираємося. Визначити найбільше ціле значення А, за якого коло, задане рівнянням, перетинає вісь ординат у двох точках. І пригадали рівняння кола відразу. Це у нас що? Х мінус х нульове в квадраті плюс y мінус y нульове в квадраті дорівнює радіусу в квадраті. Ми зараз бачимо, що у нас коло радіусом яким вісім. Х нульове і y нульове – це центри нашого кола, да? Координати центра нашого кола. Це у нас що буде? Не забули, що тут у нас мінус, да? Тобто буде мінус сім плюс два а. Це по х, мінус сім плюс два а по х, і по y три. Тобто, і ще раз, да, нагадую наші думки, це якесь наше коло, як воно буде розміщено. Радіус його вісім, поставлю вісім і мінус вісім. Якщо наше коло радіусом вісім, да, буде проходити ось так, то воно має одну точку дотику. Якщо ось так, то теж одну має точку дотику. Да? А нам треба, щоб перетинали вісь ординат у двох точках. Тобто це коло буде або ось так розміщено, або ось так. Да? Тобто оце по х крайні його межі. Від мінус восьми до восьми не включно. Отже, з цим ми працюємо. Тобто ось ця точка наша, да, ця координата мінус сім плюс два а, а у нас параметр, знаходиться в діапазоні від мінус восьми до восьми. Все. Розв'язуємо, працюємо. Що нам заважає? Заважає нам мінус сім, додамо до всього плюс сім. Мінус вісім плюс сім, мінус один. Мінус сім плюс сім – це нуль, залишається два а. вісім плюс сім – п'ятнадцять. Що нам заважає зараз? два. Ділимо на два. Мінус один ділимо на два, мінус нуль цілих п'ять десятих, а. п'ятнадцять ділимо на два, сім цілих п'ять десятих.
Тобто А у нас в такому діапазоні. Визначте найбільше ціле число. сім з половиною – це не ціле, да? Найбільше ціле – це сім. Отже, А у нас дорівнює сім. Завдання простеньке, легеньке. І якщо розв'язали попередній варіант, попередній день, взагалі навіть і думати не потрібно, що тут треба робити. Ідемо далі. Задано функцію f від x. І якщо x наш менше, ніж мінус два, то функція дорівнює десяти. Якщо x наш більше або дорівнює мінус два, то функція обчислюється за формулою чотири ікс квадрат мінус три ікс. І треба обчислити. Отже, дивимося. Що ж нам треба знайти? F від мінус чотирьох, тобто наш х зараз дорівнює мінус чотири. Дивимося. Якщо наш х менше, ніж мінус два, то функція дорівнює десять. Отже, десять, да, ось це у нас десять, мінус f' від двох. два, це який, ось цей буде, да, х більше або дорівнює мінус два. У нас зараз два підходу нам в цей інтервал. Отже, будемо за такою формулою обчислювати. Знайдемо спочатку собі похідну f', да? Що це в нас буде? Похідна від чотири ікс квадрат, це буде чотири на два – вісім ікс в степені на одиничку менше, мінус похідна від три – це множник, да, похідна від х – це одиничка, отже, мінус три. Знайшли. Тепер знайдемо цю похідну в точці два. Замість х будемо підставляти два. Це буде вісім множимо на два і мінус три. вісім множимо на два – шістнадцять, мінус три – тринадцять. Повертаємося. десять мінус тринадцять. Отже, буде мінус три. Вважаю, що завдання теж не складне, дуже швидко і просто обчислюється. Похідні підказки є в довідкових матеріалах.